Добрий день, шановне панство. Ну, так, як бачите, нова дитина в сім'ї як є, то ми її більше уваги звертаємо. І тільки що провіряв, чи ну, в самочок не було води, а в самця є вода, але він нею не користується. Йому достатньо тих соковитих кормів, що я даю. Ну, я так думаю, якби він один період він таки брався до води, бо дивлюся, трошки десь до півлітри було випитої води. А далі я йому кидаю відносно велику кількість соковитих кормів, і йому цього достатньо. Я так думаю. Тішуся тим, що він вже почав їсти гранулу. Я йому небагато десь даю, будемо десь казати, коло 60-70 грам зранку і ввечері, то виходить 140 грам. Ну, по моїх мірках він трохи з'їдає, трошки розкидає, ну це його справа, але він вже пересів на мою гранулу, бо я йому ще кусочок хліба дам, відходів якісь такі смаколики, що на муці, з муки зроблені. Булочки, кусочок дитина не доїсть, печенька якогось. О, то він то з'їсть, як він хліба кусочок з'їсть, звичайно, він гранулу менше буде їсти. От. Але він помаленьку росте, такий довженький. Він не є, якщо взяти, скільки йому вже четвертий місяць, напевно, доходить. Да, 17, 3,5. Якщо я возьму взяти би мої самці і цей самець при одинаковій вазі приблизно, той самець є худіший, але довший. Мої коротші, але мені здається, вони такі кругліші. Ну, але то таке. Ось коротенький огляд. Він скучає, перекрикується з самцями, ну, з нутріями, бо там, де маю в клітках, невеличких клітках по 5-6 нутрій, то вони там і, ну, зараз вже менше. Як я тільки посадив, вони там і кусалися, і билися, там крики були, і він з ними перекрикується. От. Але що ще скажу, там самці, напевно, ті, що в клітці, то вони воювали, хто з них буде старший. Ну, перших щось 2 тижні визначали, хто головою буде старшиною, старостою клітки, і вони ту ієрархію визначили, то зараз більш-менш спокійно. Неспокійно, коли починають давати їсти, і хтось хапне, не той, хто має хапнути, і тоді починаються бійки.
Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.